Я, Кучерява Юлія Валеріївна, працюю в закладі дошкільної освіти №1 «Ромашка» та №4 «Теремок». Хочу презентувати тему «Методика ігор на заняттях з англійської мови». Я пропоную перегляд таких ігор.
Гра What is Missing? Чого не вистачає? Метою цієї гри є розвиток уваги, пам'яті, логіки та мовлення дітей.
Apple, plum, cherry, grapes, kiwi, orange.
Plum, cherry, grapes, kiwi, orange,
Super. Закрили всі очки. Закрили.
Ага.
Open your eyes. What is missing?
Grapes.
Grapes. Так, правильно. Close your eyes. Закрили очки. Закрили, закрили. Open your eyes. What is missing?
Очей. Ой, Orange.
Чого? Orange. Orange. Правильно. Close your eyes. Закрили очки. Закрили.
Apple.
Apple. Yes. Yes. Close your eyes. Open your eyes. What is missing? Кого не вистачає?
Frog.
Frog. Молодці. Close your eyes. Закрили очки. Open your eyes. What is missing? Кого?
Bear.
Bear. Super. Close your eyes. Закрили очки. Закрили. Open your eyes. Fox. І залишився у нас, дітки, хто?
Mouse.
Mouse. Молодці.
Гра «Відтвори по пам'яті». Мета цієї гри – це розвиток зорової пам'яті, уважності, концентрації та навичок відтворення інформації. Ця гра тренує здатність запам'ятовувати розташування, послідовність або деталі об'єктів, відтворювати їх після перегляду.
Тепер давайте, дітки, пригадаємо, де яка була картинка. Спробуємо? Тут у нас що було, дітки?
Apple.
Apple. Правильно, тут у нас було, зараз я буду...
Cherry.
Ні, давайте я одразу буду вішати. Тут було apple, так? Пам'ятаєте? Далі тут було plum. Тут було що?
Cherry.
Cherry. Super, cherry. Далі тут, дітки, що було у нас?
Grapes.
Grapes. Grapes, так, молодці. Дітки, тут що в нас було?
Kiwi.
Kiwi, Молодці. І ось тут останнє.
Orange.
Orange. Супер, молодці.
Гра What is this? Що це? Метою цієї гри є уміння впізнавати предмети, тварин, кольори, збагачення словникового запасу у дітей та вдосконалення навичок говоріння.
What is this?
Green apple.
Green apple. Анютка, what is this?
Red pepper.
Apple. Apple, yes. Міланка, what is this?
Green purple.
Green apple. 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 Так. Радмірчик, what is this?
Orange.
Молодець, супер. Даринка, what is this?
Green apple.
Green apple, супер. Picture. Вибирай картинку. Одну. What is this? Че?
Cherry.
Cherry, правильно, супер. Picture. Обери картинку. Так. Open your eyes, відкривай очки. What is this?
Apple.
Apple, супер. Choose a picture. Вибирай, вибирай, вибирай. Так. Open your eyes. What is this? Що це?
Peach. Peach.
Peach. Правильно, супер.
Гра Show Me, покажи мені. Це гра, що поєднує слухання, розуміння, дію та навчання в інтерактивній формі. Вона сприяє кращому запам'ятовуванню слів і активному залученню дітей.
Yes, fly. No, fly. Так, далі fish. Fish. Yes. Dog. Frog. Hop. Yeah. Hop, hop. Yes. Swim. Yes.
Гра Say in English. Скажи англійською. Це проста, але ефективна гра. Вона допомагає закріпити знання слів, тренує переклад і розвиває мовлення у цікавому форматі для дітей.
Сик. Вишенька. Че?
Cherry.
Так, лимон.
Lemon.
Апельсин.
Orange.
Orange, полуниця.
Тобі.
Молодець.
Гра Guess the Sound. Відгадай по звуку. Цікава гра, яка допомагає дітям розвивати навички слухання англійської, а також покращує словниковий запас і уважність.
Хто це, дітки?
Pig.
Pig, молодець, сідай. Далі йде до мене Міра.
Дивишся на картинку. Який звук видає ця тваринка?
Мяу.
Мяу, це хто, дітки?
Діти.
Cat. Аліса.
Чую.
Аліса.
Аліса.
Аліса. Дивиться на картинку. Який звук видає? Який? Гав, це хто, дітки?
До. До.
До, правильно.
Гра Who lives in? Хто живе в? Це весела освітня гра, яка формує зв'язки між тваринами і їхнім середовищем, розвиває мовлення, пам'ять і логіку англійською мовою.
Bear, fox, frog and mouse. Super.
Метою використання таких ігор є розвиток мовлення та заохочення дітей до вивчення англійської мови, розвиток уваги, мислення, пам'яті та створення емоційно позитивної атмосфери. Дякую за увагу!